Анжела Веремій. Молитва. Навчав Господь: прощай, і я прощала. Казав: молись, молилась, як могла. В ту ніч моя Вкраїна запалала, і слово Боже не спинило зла. Зламалось небо, полягли тополі, палає храм, а Бог мовчить, мовчить. За себе не прошу, дай людям волі. В країні нашій чорне зло скорить. Молюсь за вбитих на світанку долі, коли нас орки рятувать прийшли. Хто втратив все, хто жив в тяжкім полоні, кого надії люди не спасли. Молюсь за тих, хто зброю взяв у руки, щоб край в наругу звірі не взяли. Мій Боже, бачиш наші сльози й муки, врятуй дітей, їх матерів спаси. Я знаю, ми не вірили належно. О Господи, даруй своє тепло. Хто втратив, втіш добром своїм безмежно. Та як простити вбивства зле крило? У тебе кожному своє спасіння, і слово, хліб, і радости весло. Молюсь за Маріуполь і Гостомель, повірить, щоб добро здолає зло.